Так, запитуйте, відповідаємо. Слава Ісусу Христу! Отче, ви казали, що коли приходить лиха думка, то це ще не гріх, а роздумування, то, а роздумування то вже гріх. Поясніть, будь ласка, де та границя між думкою і роздумуванням, і як проганяти лихі думки, коли вони йдуть, йдуть. Дякую. <laughs> Дуже гарне запитання. <clears throat> Я, по-перше, по-перше, я вас учу думати. Це для мене є важливо. Щоб ви думали самі. А є речі, які треба пояснити, так як вчить церква, чи інші якісь речі, які ви запитуєте, які дійсно потребують пояснення. Дивіться, роздумування і думання, в принципі, це одно і те саме, бо тому що людина, я не знаю, як я там казав, в якому контексті, але я і зараз вам хочу сказати, що є різні спокуси. Так, людина думає, вона бачить щось, ідеш по, по місті, бачиш, о, якісь там, щось там таке гарне, хотів щось украсти, або ще щось. Ну, є різна думка. Або побачив і такий йдеш, о, як, як гарно, Боже, яке в мене гарне місто, тішуся. Побачив гарну дівчину, значить такий, о, це було би добре, оце, ну, гарний об'єкт для кавалерки, так? А потім, а потім можна з другої сторони подивитися, чудесний Божий твір, ну, просто дуже гарна, знаєте, ну, ну і добре, так як побачиш гарну машину, ти ж не хочеш її зразу вкрасти, ні? Ти побачив, ой, яка гарна машина, класна, колір такий класний, ну взагалі. І ще й, до речі, так помита, така чистенька, ну просто приємно подивитися. Так теж буває. Тобто думка, вона не є гріховна, щоб ви собі там не думали. Саме головне, що ми робимо після думки, бо після думки наступає дія, так? Людина щось або робить, або не робить. Думка або спонукає до якоїсь дії, або каже не роби. Гріх є не тільки те, що ми робимо, але те, що ми не робимо, теж є гріхом. Дивіться, каже Христос, я був голодний, дали мені їсти, був спраглий, дали мені пити. Тобто то, що ми зробили, так? А другий варіант каже, я був голодний, ви не дали мені їсти. Я був спраглий, ви не дали мені пити. Розумієте, так? Міг зробити, а не зробив. Тобто думка, вона може спонукати до дії або до бездіяльності. Тобто в будь-якому варіанті важно не то, що ти думаєш, а важно, що ти робиш.
Розумієте, ота і вся грань. Думка, ти подумав і зробив. Зробив якийсь висновок. Почав щось робити або перестав щось робити. Часом почати робити є корисно, а часом почати не робити <laughs> теж є корисно. Залежно що. Якщо ти грішиш і, і зупиняєшся, більше не грішиш, значить це є добре. А коли ти е, робиш щось добру річ якусь, добре, якусь добру річ, то діло милосердя, і потім думаєш, та ні, я не буду більше робити, мені не платять, нічого не хочу, і перестав робити. Ну, ясно, що тут є вже е, недобре. Тому поняття приходять думки чи не приходять, то не є проблема. Розумієте? Є проблема, як ти, що ти робиш. Для Бога є важливо наші дії, так? Бо є такі люди, які взагалі нічого не роблять, які язиком плещуть. За кожне марно сказане слово будете відповідати, сказав Господь. Слово – це є річ, яка, яка є дар Божий, так? Спілкування – це є дар Божий. Ніякі творіння на землі не мають такої здатності спілкуватися так, як люди. На такому високоскладному рівні. Бо, знаєте, тваринки вони теж спілкуються. Але на своєму рівні, на рівні е, такому тактильному. Так? Вони підходять там, одно до одного притулилося, по, так як кицька, знаєте, полистилася, та й все. На тому все спілкування скінчилося. А ми, знаєте, як кожен індивідум вправі ігнорувати тенденції парадоксальних емоцій. Знаєте, я би так сказав попроще, диз'юнкції на камфорне відображення на фоні кінетично пересічних термінів, то є основа, формуюча саму особистість. Боже. Ну, ми ж так не спілкуємося, не? <clears throat> Але здатність такого спілкування, так, вона вичерпна, так, вона глибока, фундаментальна, така сплошні дефініції, але така можливість спілкування є тільки у людей. У тварин нема. Тому використовуйте то як дар. Думка, вона якраз і формує оці всі речі, які людина потім озвучує, робить або не робить. Думка, вона є та основа основ, рушійна сила. Так що добре, щоб вона була добра, та думка.